Виконуємо номер 9.9 із підручника Алгебра 8 та номер 19.9 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді степеня з основою 10 числа 100, 10, 1, 0,1, 0,01. Приступаємо до виконання у вигляді з основою 10. 100 – це 10 у квадраті, 10 – це 10 у першому степені, одиниця – це 10 в нульовому степені, 1 десята подамо в вигляді звичайного дробу, це буде у нас 10 в степені мінус 1, і 1 сота подамо в вигляді звичайного дробу, це буде 10 в степені мінус 2. Номер 9.9 із підручника Алгебра 8 та номер 19.9 з підручника Математика 8 виконано.